Так, слідуючий етап нашої екскурсії. Віра Миколаївна вже все розсержена повністю. 3 години ми вже ходимо по території, десь приблизно ми половину, може, вже навіть більшу половину пройшли території. Вже Віра Миколаївна не весела, Саня кум теж щось каже, вже під шкандибою. Ну, ми з Валіком поки ще держимося. Значить так, ми зараз знаходимося возле гостьового будинку на кладочці. Прямо дивимося, канал. Це прямий канал заходить з Дніпра. Віктор Федорович, мабуть, тут на водному мотоциклі залітав сюди до гостьового будиночка. Там бачимо шашличниця, он шашличку піджарював, кусочок м'яска з'їв і заходив в гостьовий будиночок. Зараз він закритий, там етикеточка висить, там працюють журналісти, п'ятий канал. Туди зараз не впускають, не може там нічого дивитися, і позашторювано, чуть-чуть тільки ми дивилися. Зараз Віктор Михайлович, якщо б знав, узяв би коньки, по каналу проплів би, попробував, як до уточки проплів би, он будочка стоїть на цьому.
А де, де лід який,
Да, продивився, да, може, провалився б, да, оце так би, ще б що-небудь, да. Тепер ми далі направляємось теж до самого цікавого моменту, до автомобілів антикваріату.